Я чекаю Тебе на Голгофі, <clears throat> твій Спаситель, твій Бог, твій Творець. Я давно бачив біль твій і сльози, і чекав, що до мене прийдеш. Вперше глянеш на руки пробиті, понівечене тіло, лице. Саме тут ти залишиш навіки той тягар, що так душу гризе. Тільки тут зрозумієш свободу, тільки тут про прощення збагнеш. Я тобі віддаю нагороду, що так важко здобув для тебе. Ти вже більше не грішник, спасений, маєш місце тепер в небесах, маєш щастя найбільше даремно, бо моя за це кров пролилась. Я омив і простив всі провини, я тебе своїм сином назвав. Знову зустріч чекатиму сильно, не забудь лиш про рани Христа. Не забудь про велику ту жертву, стане хай найдорожча вона. Ти є вибраний, ти є спасений, про це кров промовляє моя. Я чекаю тебе на Голгофі, завжди руки простерті мої. Я тобі подарую свій спокій і спасіння загиблій душі. Того дня, як ти тільки ж захочеш усім серцем до мене прийти, то згадай, що за тебе Син Божий здійснив подвиг великій душі. Ти приходь до Голгофи частіше і святим зробиш власне життя. З кожним разом душа все біліша прославлятиме свого Творця. Амінь.